Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошуючи до цієї варти, я хочу, щоб сьогодні, в цей вечір, кожен з нас, молячись ось цю молитву, ведучи ці розважання, знаєте, пожертвував цей час заради наших хлопців, які отримали поранення, за їхнє швидке одужання, за те, щоб вони були здоровими не тільки тілесно, але і духовно. Тож запрошую до молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Страх Господній чистий, він вічно перебуває. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Колись раніше ми з вами говорили, що таке страх Господній. Це той страх, який не дозволяє мені образити Бога своїми вчинками, а відповідно образити свого ближнього. Бо це страх Господній, це моя любов до Бога. І от коли я щиро люблю Бога, люблю свого ближнього, перепрошую, я тоді не бажаю йому зла. Я боюся його образити. І от в сьогоднішньому псалмі ми чуємо, що цей страх, він насправді є чистим. Бо це страх любові. А радше це любов, яка не дозволяє мені вчинити зло. Я думаю, що всі чули цей вислів, що не боїться ні Бога, ні людини. Це вислів, який говорить про те, що у людини дійсно немає цього страху, відповідно, немає любові. Той, хто не має любові, той, хто не вміє любити, бо справжня любов – це та любов, ще раз наголошую, яка не хоче завдати болю будь-кому іншому. Чи це Бог, чи це людина. Так от, хто не вміє любити, це людина, не маючи страху, вона чинить насильство. Вона знає тільки одне – руйнувати, знищувати. Нічого не творити, а тільки руйнувати і знищувати.
Зрештою, знову ж таки дивимося на цю війну. Чому я так багато наголошую на тому, що ми не маємо уподібнюватись до наших ворогів? То тому, що кожен наш вчинок, який суперечить Божій любові, суперечить нашому страху, тобто нашій любові, уподібнює до нас, до наших ворогів. Вони з легкістю знищують міста. Для них вбивство жінок, дітей, людей похилого віку не має значення, кого це як насолода. Виїхати і розстріляти будинки цивільних людей – це як наче гра комп'ютерна. І всі як питаються, як же ж так? Хіба може людина таке творити? Вони не люди, орки. Правильно. Частково це не люди, орки. Але чому вони є такими? Тому що вони не мають страху Господнього. Вони не мають любові. Їх не навчили любити. Розумієте? Вся їхня любов зводиться до одного – віддати своє життя, вмерти. Це не любов. Це вбивство, саме звичайне вбивство. Це жінки, матері, батьки, президент їхній, влада, які вільно віддають своїх дітей на війну, вчать їх вбивати. Це є вбивство, це не любов, про яку вони говорять. Це не любов до батьківщини. Страх Господній чистий. Чому чистий? Та тому, що коли ти любиш, ти не хочеш війни. От вам і відповідь, ще одна відповідь пояснює, чому вони так чинять. Вони не мають страху Господнього, вони не мають любові. І наша ця варта, наша ця молитва – це якраз звернення про любов. Щоб вони до них дійшло щось. Тому що якщо вони схаменуться, не буде обстрілів, не буде бомбувань. Не будуть гинути люди, не будуть люди поранені. Любов – це страх Господній, це чистота. Любов – це бажання, радше це прагнення не робити зла. Ось що таке любити. Не завдати зла. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Бачите, коли людина не хоче любити, не вчиться цієї любові, не живе цією любові і не виявляє жодного бажання до того, щоб дійсно це мати, Господь Бог її забирає до себе.
Багато хто зразу скаже, а як же ж ці діти невинні, які ще не народилися, скільки загинуло вагітних жінок, малих дітей, яким є там було небагато років. Що вони теж такі є несправедливі, що вони не знають, не хотіли любові. Нам їм навіть шансу не дали. Ви знаєте, я не можу дати однозначної відповіді. Для мене, знаєте, смерть дитини – це, як би жорстоко не прозвучало, але це наче вберегти її від жорстокості цього світу. Хіба ми, батьки, хто є батьками, не хочу вберегти свою дитину від того, щоб дитина не бачила цього насильства? Щоб її дитина не жила в злиднях. Кожен нормальний батько хоче вберегти життя своєї дитини. Щоб їй навіть царапинки не було в неї. Огородити від усього зла цього світу. І чи вдається нам це зробити? Ні. Не вдається. Який біль ми тоді переживаємо? Для мене, знаєте, мені здається, що Господь Бог в такий спосіб оберігав цих дітей від страждання, від болю, від ненависті. Тобто, мабуть, ці діти, які загинули, я перепрошую, це, можливо, жорстоко, але, мабуть, ці діти якраз і не могли би перенести оцю жорстокість і біль цього світу. І щоб вони не, знаєте, не були знищені психологічно і морально, Господь Бог їх кличе до себе. Мені вдалося читати листи дітей, російських дітей, які писали листи до своїх солдат. Знаєте, це діти 6 клас, 7 клас. Я не знаю, як вони це писали, але їхні листи – це мало не дослівно все те, що їм кажуть з телевізора. Тобто в їхні голови вже в той час вкладають ось цю нелюбов, вкладають ось цю ненависть. Їм говорять, що їхні солдати звільняють Україну від нацистів. І що вони роблять правильно, вбиваючи інших людей. Це діти 6-8 клас.
Я вже не говорю про старшокласників. З чим вони виростуть? Що там буде в їхніх головах, в їхніх серцях, коли їм буде по 20, 25, 30 років? Які це будуть діти? Це знищені, скалічені діти. З них виростуть знищені, скалічені дорослі, яких ми маємо зараз на цій війні, для яких знущання над іншими – це норма. І, можливо, тому Господь Бог кличе багатьох наших дітей, покликав до себе, щоб вони не бачили оцього насильства в майбутньому. Кажу в майбутньому, тому що якщо ми зараз всі, вся Україна не схаменеться і знову не почне бути з Богом, ми можемо отримати війну, чергову війну, жорстокішу і кривавішу. Чому я кажу, не схаменеться Україна? Знаєте, затишшя, воно лякає. Я приїхав з Києва, був вівторок в Києві. Київ, який так багато пережив, але ви знаєте, там інше життя. Та навіть переїжджаючи кордон з Полтавською областю, в'їжджаєш в цю Полтаву, там інше життя, яке вирує. Ще нас в Харкові ще якось, знаєте, ще тут ще якось ще зберігається ця якась, знаєте, напруженість. А там все, там інше життя. Для них війна – це тепер щось картинка якась. І це та розслабленість, байдужість, яка повертається. Повертається хамство поліцейських, повертається нахабність людей, які стоять на блокпостах. Знаєте, я не кажу про всіх, але воно, на жаль, повертається. Це поодинокі випадки, але вони, на жаль, з'являються. Тобто ті, які звідси втекли, пересиділи цю війну, приїжджають зараз сюди, і це страшно. Це насправді страшно. І Божий суд, він справедливий. І ми маємо це усвідомити. Що ця Божа справедливість прийде і кожному воздасться за його вчинками. Раніше чи пізніше. Але наш обов'язок пам'ятати причини цієї війни, Пам'ятати про те, що ми не маємо опуститися до рівня наших ворогів. Пам'ятати про те, що Бог дав нам шанс виправити все те, що було неправильно в нашому житті до цього моменту, до цієї війни. І зараз ми маємо це все робити. Ми повинні пам'ятати, що тільки з Богом і в Бозі ми здатні перемогти. Ми повинні знати, розуміти і пам'ятати ці всі речі. Що страх Господній, тобто любов, є чистою. Вона є вічною. Живучи цим страхом Господнім, цією любов'ю, ми зможемо збудувати сильне суспільство. Молячись за навернення Росії, за навернення всіх наших ворогів, тому що наші вороги – це не тільки росіяни, але їх є дуже багато в нашій країні. На жаль, вони є всередині, зараз вони піднімають свій голос. Тобто, якщо ми не будемо молитися за навернення наших ворогів, ми можемо все втратити. Тому молимося. Не нехтуємо часом молитви. Не нехтуємо можливістю звернутися до Бога і з Богом бути. Бо в цьому є наша сила, в цьому є наша справедливість, в цьому є наша перемога, в цьому є підтримка наших хлопців, в нашій молитві, в маленьких справах, які ми робимо. Без цього вони не переможуть. А без них програє вся Україна. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, нас і всіх наших захисників військових, які зараз захищають і визволяють Україну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх тих українців, які ще перебувають на окупованій території, а наших військовополонених поверни, Господи, живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу всіх наших ворогів, що вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання, визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялися в них і не могли вже більше ніколи ні з ким воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!